Упс. Пацани, ви тут не переживайте, я просто тут вниз спущусь. Опа! Усім привіт, народ! З вами я, LongFramLington, і сьогодні ми будемо продовжувати виживати в зомбі-збірці Minecraft Cursed Walking. Е, в першій серії ми знайшли м, непогану базу і розібралися непогану механіка гри. Сьогодні будемо продовжувати це робити, і давайте не будемо затягувати, і зразу зайдемо на наш світ, блять. І вже завантажилось на сто відсотків, і давайте будемо продовжувати проходити Minecraft, або не Minecraft, або просто грати, або взагалі, коротше, без різниці, просто будемо продовжувати грати в цей мод. Ну, блядь, приєднання до світу, де, блядь, приєднання? Сука, то ніхуя не приєднання, то їбаний чорний екран, блядь. О, завантаження місцевості. Три крапки. Тут було дохрініще зомбаків. Бля, не чуєте, як тихо Minecraft? Давайте трошки гучність побільше дам, погоду теж більше. Так, в цій серії я, мені, давайте, моя база хоч і непогана, але нам все рівно потрібні ресурси. Що роблять, звичайно, в Minecraft? Йдуть добувати різні руди в печерах. Ми теж зараз підемо добувати руди. Ну та, підемо зараз добувати руди, а хулі, блядь, хуйньою страдати всякою. Давайте. Я ось тут трошки поламав, ой, точніше закрив трошки ось тут. Блядь, як без факелу хуйово. Воу, блядь, з факелом краще набагато. Кстати, отут теж якась хуйня є. Я не пам'ятаю, чи я тут був. Я тут був чи ні? Ні, я тут не був, кстати. Ось тут я, здається, не був, ну і... ну похуй. Коротше, давайте спустимося як можна нижче. <gasps> Єбать, зомбак! Патронів нема. У мене нема патронів, сука, де мої, де мої патрони, нахуй? А вони... А, вони або закінчились, або я їбана десь їх залишив. Я хуй, значить, вони вміють карабкатись по драбині, блядь, я просто буду надіятися, що ні. Сука, підарас, карабкайся, блядь! Вони, сука, йдуть! Уєбаники мій просто тупий, блядь. Де мої нахуй патрончики? Де мої, сука, патрони? Вони реально закінчились, сука, я не вірю. Я не вірю, що... Короче, що вони закінчились, то, блядь, повна хуєта. Боронитись сокирою, це ахуєнно мені подобається, но, блядь, з пістолем було би краще трошки. Бля, у мене реально закін... Та ні, нахуй, я не вірю, що в мене могли просто взяти і закінчитись патрони, блядь. Це хуєта якась, я по-любому їх десь по тупості залишив, блядь, і не можу тепер знайти, блядь. Бля, хуй зна, вроді. Хоч похуй, сокира в руки і пішли нахуй. А, кстати, так там день, все похуй. Бля, зомбі є, а хоча день. Довідник тварин, давайте. Ранець! А звідки він у мене?
А, блядь, а то що? Я сюди можу. А, блядь, я той мод знаю. Я не я якесь відео дивився, де це той мод був. Та, я не я вже я вже прошарений. На яку букву? На яку літеру, блядь? Ой, блядь. На X можна вперед йти, єбать. Блядь, на яку букву? Опа, на Б англійський. На Б англійський можу складати. Коротше, патрончики з собою беру. На всякий, на всякий при всякий. Бля, блядь, занадто тихо, мені не подобається, я хочу, щоб вайб був. Вайб, вайб. Вайбу нема. Е, отже, якщо я дам на дев'яносто. Бля, на дев'яносто самий кайф, реально. Бля, і в мене патронів нема. Коротше, що нема патронів, нахуй той пістолет, він мені ніяк не поможе. Що я хотів сказати? У мене вже є трохи ресурсів, коротше, довідник сюди, це все сюди, блоки нехай будуть. Ну, коротше, що я хотів сказати, нам потрібно вирушати з тої бази. Тому що та база хоч і непогана, але, блядь, мені патрони потрібні. І в цій серії я хочу знайти якийсь інший данж. Я не буду просто всю серію сидіти і... Е, блядь. Е, блядь. Е, блядь, я на базі буду сидіти, тому що я тупе сикло. Ніхуя я не сикло, сука, сикло то ви, блядь. Ну добре, ви, можливо, не сикло, хоча... Коротше, хуй знам. Будемо продовжувати виживати. Все саме корисне зі скриньок. Єбать, я думав, я, блядь, присів якось, ні. Коротше, саме корисне зі скриньок беремо. М. Верстачок так само. Блядь, якусь хуєту я чую. Коротше, похуй, блядь. Взяли все саме необхідне і їбашим. Ей, слышь, зомбак, блядь, ти зараз піздюлей дам. Давай. Що ти, сучара? Підходь. Сиш, блядь, сиш на нахуй. Сиш, а ну на прев'ю підеш, братан, давай подиви, подивись сюди. Блядь, сука. Блядь, там десь зомбак. Все, вони здохли, коротше, вони нуби їбані. Хоч тут є хороша річка, по річці можна непогано проплисти. Все. Єбать, там зомбак був, реально він за мною йшов. Кстати, на прев'юшку підеш, бро? Зомбаки, кстати, вміють плавати чи ні? На, на прев'ю підеш? Ні, тут дощ до хуя, блядь, і я не їбу, чи вони вміють плавати. Вони вміють плавати. Бля, вони як... таке відчуття, що вони обходять воду. А, вони, сука, вміють плавати, хуй-хуй-хуй, хуй-хуй-хуй, хуй-хуй-хуй там. Пацани, я не такий легкий, як вам здається. Єбать, якась вежа є. Блядь, не кажіть, що тут немає ніякої скриньки. Блядь, тут ніякої скриньки нема, ну все, пішло нахуй воно. Ну піздець, блядь, я думав, то, то якийсь данж прям такий крутий, блядь, а то, то блядь, просто, то просто данж ради данжа, ну то ж реально піздець. Хто так робить? Ну, блядь, добре. Нам потрібно зараз знайти якісь прям цікаві структури.
Я все ж надіюсь, що я... Опа! А ось це ми залутаємо, пацани. Це ми, пацани, залутаємо. Короче, давайте я на всякий випадок візьму пістолет, ну мало, блядь, патрони знайду. Перезарядити ніяк не можу, у мене патронів нема. Так, акуратненько, блядь. Я, ми не, я не їбу, блядь, хто тут є, хто тут не є. Опа. Тихо, по-тихому нахуй. Опа, хтось тут є. Хуєсоси, виде. С- Скринька. Пуста, пані, пуста, блядь. Опа. Мудила нахуй. На прев'ю підеш? Підеш на прев'ю. А, сука, інвентар відкрив. На нахуй. На нахуй. На прев'ю, блядь, можливо, підеш, можливо, не підеш. Хуй знає, що потім знайду. Опа, опа, чекаємо, чекаємо. Короче. Короче, поки що піді... Чо? А, бля, я наверх піднімаюсь. Короче, похуй, піднімаємося наверх, я впевнений, внизу ніхуя нема. Здалося, а ні, блядь, то... Єбать, падає та хуйня. Короче, десь внизу якісь хуєсоси є, якісь підараси там, блядь, сидять, ну мені похуй. Ми якщо просто роздивлюємося цей данж. О, там то хуйня та, яку я був. Або я, можливо, ні, не був. Короче, похуй. Піднімаємося на саме... О, тут по-любому мають бути якісь ресурси. О, так то їбаний офіс тут був, really, блядь. Тут рі... Опа. Там підер сидить. Міш... Братан, а ти, їбать, ти страшний, на прев'ю підеш. На прев'ю, братан, підеш, блядь, не сси нахуй. Ти, та, ти помреш, ну ти підеш на прев'ю, блядь, тебе всі будуть бачити, братан, ти будеш на прев'ю, не сси нахуй. Я трошки тихо розмовляю, тому що, єбать, величезне приміщення одного нахуй, окей. Братан, може ти на прев'ю? Окей, пацани, вас двоє, ніхуя не чесно, ніхуя не... Опа! Так, пацани. Опа, блядь. Нечесно нахуй. Короче, давайте, блядь. Реально таке величезне приміщення і ні однієї скриньки з ресурсами. То реально піздос. Це просто такий... Блядь, таке велике приміщення, ніхуя нема. Ні, мені просто цікаво, що це за такі тупорилі данжі, нахуй? О, окей, човен маю. Замість чого? Замість хліба. Коротше, данжі повна залупа, тут ніхуя нема реально. Просто величезні, блядь, будівлі, ні однієї скриньки. Коротше, нахуй. Просто нахуй. Опа, а там ще один данж є. Кстати, я вже знаю, як можливо назву це відео. Безкінечні данжі, ахуєнно. А тут... <gasps> Або, блядь, перше місто. Так то ж реально, блядь, місто по факту, нахуй. Дивіться, тут, тут якісь хрущовки тут були.
Упс. Пацани, ви тут не переживайте, я просто тут вниз спущусь. Опа! Єбать, я даун! Ми не читеримо, ми не, кстати, ми не читеримо ні в якому разі, ми ні в якому разі не читеримо, ми просто... Ми ні в якому разі не читеримо, я просто, я просто забив хуй, блядь, грати, блядь, ще декілька разів підряд. Сорян за те, що я так, блядь, роблю, ну реально. Я просто, чесно, нахуй не хочу займатися тою хуйньою. Та я читер, блядь, окей. Я признаю, я їбаний читер, все, від'їбіться від мене, чесно. То реально якесь місто, м але... Блять! Нахуй, нахуй, там щось, блять, кварчить, хуй зна що шварчить. Пішов нахуй. Ой, єбать тут зомбаків, пацани, пацани, споко, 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 блять. Єбать, тут паркур, пацани. Ви, кстати, паркур грали, а я, кстати, всякі паркур мапи проходив. Блять, вони йдуть, сука. Опа, а тут, кстати, всюди піздос. А тут реально, кстати, всюди піздос. Отак, опа, це має їх, е, коротше, зробити менш... Коротше, вони не пройдуть. М-м. Опа, міст, міст. Коротше, мені треба нахуй вийти ось ці залупи, в які я опинився. Е, нахуй, мінус життя, боляче, боляче. Окей, хвоста нема, найс. Коротше, відео назву десь так, безкінечне місто, ахуєнно. Ну, блядь, скажіть ахуєнно. Безкінечне місто, ну прикольно, блядь, звучить, ну по факту. Безкінечне місто, де ніхуя нема, блядь, я провалююсь. Все, сйобуємо нахуй. Опа, це що таке? Опа, опа, опа. Опа через хопа. Опа. Опа, а це цікаво нахуй, це цікаво, блядь, це really цікаво. А я ліжко взяв? А в мене ліжка й не було, найс. Отже, я не буду туди лізти, тому що нахуй, це небезпечно, блядь. Давайте ми створимо, коротше, опа! Опа, пацани, а це, походу, наша база. Це реально базована наша база. Єбать. Ой, тут, кстати, всі подохли, пацани, ви чо такі смутні? Тут якесь казино тут було. Та? Тут, походу, якесь казино... А! Сучара! Пиздуй нахуй! Нахуй, сучара! Битва з нерівним противником, відступаємо, блядь.
Зомбі хоче круті нахуй, ну вони, блядь, піднятись то не можуть, пацани. Блядь, та сука, з'їж їбане яблуко, блядь. Короче, мені нахуй вакцина не потрібна, тому що в мене є золоте яблуко. Золоте яблуко — це, блядь, китайський аналог, блядь, вакцини. Сука, що це за зомбі? Хермат, блядь. Хазмат зомбі, блядь. Хазмат, пиздец, якесь казахське ім'я таке чтення. Хазмат зомбі, пиздуй сюди. Бля, а може тебе на прев'юшку взяти? Ти такий охуєнний, такий крутий, мене типа чуть не вбив. Або як ми на своєму відео, перша смерть, охуєнно, блядь. Бля, треба буде той мод познімати в хардкорі, але це вже після того, як я трошки, бля, розвинусь. Ну, вірніше, не як я трошки розвинусь, а як я всі механіки тої гри зіграю, тоді вже можна буде. Давай, сучара. Ти їбать він нахуй безсмертний, сучара, блядь. Він really безсмертний, блядь. Сука, як тебе пробити? Ніхуя він здох, невже ж, блядь. Короче, вже темніє, а вночі на вулиці пізда, реально. Їж, сука, яблуко, тупий персонаж, блядь. Так, ми це замикаємо, пацани. Опа, я тут десь дірочку зробив, дирочку зробив. Де я зробив дирочку? Опа, ось тут ми, коротше, все теж залатаємо. Ну і все. О, ніхуя залізо. Це, кстати, бронік. Вот то залізо, це, кстати, бронік. Кстати, всяку непотрібну хуйню я сюди залишу, мені вона не знадобиться ніколи в житті. Угу. Це що таке? Ну тут ніхуя. Мідь мені нахуй не потрібно. А хоча, блядь, це ж мод нахуй. Тут, тут мож, можливо, тут мідь реально цінна, а я хуй зна. Це ж мод, опа, там підвал, бля, ризиковано піздець, ну ми туди спустимося, але не зараз. Єбать, блоки заліза, ммм, як сочно, блоки заліза — це сок. О, патрони, на що патрони? П- на пістолет? Сюда нахуй, сюда, блядь, на пістолет патрони. Мгм-гм-гм. На пістолет патрони, ура! Ура, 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 я радий, я прям радий, бля, як я, який я щасливий. Короче, блядь, а тут ніде вовни не було? Сука, а мені ж треба ліжко зробити для с- для спаунпойнту, сука. Короче, блядь, спустимося максимально акуратно, нахуй. На максимальних акуратничах. Похуй, якщо що, піднімемося. Не, ну по факту.
Опа, нахуй, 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 пацани, не-не-не. Так діло не йде, так діло не йде, ні, реально. А хоча... Ні, ну якщо от акуратненько, ну чисто акуратненько, ні, ну по факту, блядь. Це really спавнер зомбу, охуєть. А, так це типовий спав... Нахуй! А, ебать ти тупий. Кстати, ні, ти ніхуя не тупий. Я хотів тебе на прев'ю взяти, ну, блядь, не знаю. Хліб, відро, nice. Ну, нитки нахуй можна ліжко зробити, nice. Бля, то, кстати, вроді кудись теж був прохід, ні? Чо, блядь? Це безпечно? Значить, безпечно, я реально, блядь, знайшов піздець рідкі аметисти, то є хуя собі. Ну ми їх викинемо, нахуя вони мені. Кстати, вот там щось вроді було, ні? Хуй зна, хуй зна. Може було, може не було, ми не знаємо. Що похуй, давайте... А, у мене блоків, кстати, вже більше нема майже. У мене майже нема блоків. Тут були вони. Короче, давайте все сміття туди викинемо. Давайте, зомбаки, беріть все сміття. Вам потрібніше, по-любому. У мене тут дохуя блоків, nice. Сука. Опа. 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 Бля, надіюсь, зомбі не вміють карабкатись, блядь, по драбині, бо якщо вміють, це буде величезна нахуй проблема. Це буде проблема такого нахуй масштабу, яку, яку, блядь, ми ніколи навіть уявити собі не зможемо, нахуй. Ага, чуть не впав, сука, чуть не впав. Пробуємо. Так тут ніхуя нема. Ой, блядь. Опа, нахуй. Що там є, блядь? Сука, окей, в мене є пістолет, в мене є вакцина. Споко, блядь. Що це за хуйня така, блядь, я не знаю. Ні, а really, а що це за хуйня? Так. Опа, а тут зомбу дохуя буде. Так, пацани, спокійно, блядь. О, нахуй, пацани, нахуй.
Нахуй, короче, блядь, я, знаєте, я так подумав, а нахуй нам мені ті зомбі потрібні? Блядь, я випадково, блядь, опа. Зомбаки не зареспавнились? В любому випадку над- надіюсь. Опа, що маєш? А, блядь, це не скриня. Опа, то що така за хуйня? А, блядь, це просто. Хоч це наша зараз база буде тимчасовою. Ото можна, кстати, навіть заліпити, бо нахуй не треба рейлі. Нахуй треба зараз. Зараз не треба. У мене є ниточки, я можу зробити собі. Блядь, тільки два нахуй. Братан, з тебе щось падає, скажи мені. Кістки, напевно, та? Сука. <gasps> Павутина, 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 верстачок. Дивіться. Як ми зараз працюємо. Верстачок. Бля, дерева нема, де дерево. Во дерево. М, верстачок. Патичок. Мечок. Сука. І павутинчок. І, блядь. Сука, павутинчок. І, блядь. Ліжкачок. Ніхуя рифмую. Коротше, блядь, всяке сміття давайте викинемо ми кудись туди. Сміття, по табличці сміття. Це хуєта все. Сміття. Не сміття ми положимо туди. Не сміття. Норм. Сміття викинемо. Угу. Ясно, все. Тепер. Сука, ну мені ще треба добути, блядь, три їбані досочки, ну то піздець. І тупо скіпаємо ніч, все. І тупо, блядь, по, по факту скіпаємо ніч. Кайф, бля, кайф, кайф. М. Все, ми поспали, я зберігся. Я думаю, ми можемо вже йти в подорож. Бля, може давайте я ліжко з собою візьму, тому що, блядь, база ахуєнна, но вона мені не подобається. Я хочу знайти місто, блядь. Я, я впевнений, що в тому моді є місто, нахуй. Блядь, я впевнений, нахуй. Не може бути такого, що в тому моді немає міста, ну, блядь. Ну це ж просто, ну, нелогічно, їбать. Все, давайте ж трошки дерево порубимо. М, Дерево завжди знадобиться в будь-якій ситуації. Е. О, в тому моді дерева добувати, ну прям взагалі easy. Це реально easy. Во, блядь, просто нахуй. Все, сімнадцять вже дерева, мені цього вистачить. Мені вистачить сповна. Можемо йти. А, блядь, тут то саме місто, я звідтам прийшов. Ну, коротше, йдемо туди. В протилежну сторону. А, сука, тут знову вода, блядь. Та реально заїбали ті острови їбані, блядь. Я куди не на- прийду, нахуй, їбучі острова бачу. Ну єбаний я в рот отхльобаний.
Єбані острови, єбучі ви, блядь. Єбані острови, я вас просто ненавиджу, блядь. А, медведь! Сука, медведь, єбать, ти страшно, привіт, підеш, ти мене загризеш. Сука. Не підходь до мене, син, бляді. Я не буду до нього підходити, сука, він страшний, блядь. Знаєте, що я подумав? Нам потрібно рано так чи інакше буде, блядь, м- добувати... Коротше, я би хотів би будувати свій будинок, а не окуповувати чужий. Але, блядь, я зараз знаходжусь на якихось їбаних островах, тому треба звідти, звідси плисти. Ці островів треба реально плисти, тому уперед, рушаємо, народ, рушаємо. Але на цьому я буду закінчувати. М, Ні, а нахуй не буду закінчувати п, блядь. Я дещо не зробив. Дещо, що хотів зробити, але так і не зробив. М, Угу. Єбать, прикольно виглядає. Ось тепер можна закінчувати. В цій серії ми зробили броню собі. Ми знайшли ціле закинуте місто, де ніхуя абсолютно нема. Е, і також. М- і також, що я ще зробив? Та ніхуя ми більше не зробили по факту. Ми будемо в наступній серії постараємося знайти м, кращі данжі, бля, їбаний дощ. Коротше, постараємося знайти ціле величезне місто, а не, а то, а не, та, а не той малесенький крижопіль, який ми тільки що побачили. Ну, на цьому я буду закінчувати. З вами був я, їбать, LongFramLington. Всім до зустрічі!